Українське національне вбрання завжди було багатим на символіку та традиції, а його стилізація в сучасному світі набуває нових форм. Для прикладу, образ, що поєднує вишиванку та цікаву спідницю. Наша вишиванка виготовлена з сучасних тканин та прикрашена геометричним візерунком, що додає виробу автентичності та підкреслює регіональні особливості. Кожен регіон України має свої унікальні орнаменти та кольорові гами. Наприклад, червоний колір символізує любов і життєву силу, чорний – землю та мудрість, сині та зелені відтінки асоціюються з небом, водою та природою. Козаки не носили вишитих сорочок у повсякденному житті, а ось міщани та заможні селяни активно використовували вишиванки. Сьогодні ж вишиванку носять не лише на свята, а й у буденному житті. дев'ятнадцятого-двадцятого століття вишиванка стала символом боротьби за українську ідентичність, особливо в період утисків з боку Російської імперії та Радянського Союзу. Наразі вишиванка переживає відродження, стаючи не лише традиційним, а й модним елементом гардеробу. У дві тисячі вісімнадцятому році українську вишиванку внесли до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Вишиванка – це більше, ніж одяг, це код нації, що передає історію, традиції та дух українського народу. Друга частина образу – спідниця, пошита з того, що дістали з бабусиної скрині, старовинних рушників, скатертин та занавісок, оздоблених традиційною українською вишивкою. Спідниця має глибокий культурний зміст, адже рушники та скатертини здавна використовувалися не лише в побуті, а й у важливих обрядах. Вишиті квіткові орнаменти, такі як маки, барвінок, ромашки та калина, символізують красу, молодість, життєву силу та зв'язок з рідною землею. Знизу ми бачимо мереживо, виконане гачком, що додавало рушникам особливого шарму. Воно не лише прикрашало тканину, а й часто мало символічне значення, відображаючи майстерність, рукодільність і зберігаючи народні мотиви. Свій образ я прикрасила вінком, намистом та взуттям чорного кольору. Тож, як бачимо, стилізація українського народного вбрання дозволяє зберегти культурну спадщину та зробити її актуальною для сучасного світу.